Я вже е, відучилася говорити щось на камеру. Зазвичай, якщо мене немає в ефірі, це значить, що або все супер клас, або все дуже погано. Все було нормально, я собі планувала аж на п'ять місяців вперед. Якісь приємні штучки. Знову йде не за happy day сценарієм. Що я ще хочу встигнути зробити, на що в мене ще є час, що для мене дійсно важливо, що би я дійсно хотіла. Юрген, давай танцювати скільки можна, <laughs> плачу всі гроші. Коли я думаю про якихось таких близьких людей, що я маю, що я маю казати, що знову гірше, чи там, що я помру, то мені дуже не хочеться. Привіт, запишу вам нарешті апдейтик, бо вже давно не записувала і знайомі почали вже писати: ой, що там ти давно не бачили відео, що там ти, як? То станом на зараз так собі. Ем, попередні пару місяців, коли ви нічого від мене не чули, все було добре. Зазвичай, <laughs> якщо мене немає в ефірі, це значить, що або все супер клас, або все дуже погано. Е, було, мабуть, супер клас, е, тобто було дійсно добре. Е, горизонт планування мій збільшився до небачених розмірів. Я, ем, я багато чого могла собі дозволити, була в горах, їздила в поїзді, в різних видах транспорту і була в кіно один раз. Ну, словом, багато чого робила. І, і танцювала багато, коротше, класно було. А, а за горизонт планувань якось в мене був ем, тест. Я вже е, відучилася говорити щось на камеру. А, то був у мене тест, е, кров просто перевіряли, і я вирішила, що якщо будуть хороші результати, то я купую собі курс е, з там, історії кіно, е, який триває з вересня по аж січень. І ви розумієте, це січень, це через п'ять місяців, це дуже далеко, це дуже не скоро. І результати були хороші, то я, звичайно, цей курс купила, і він починається вже у вересні. Ем, так. А, а друге, що свідчить про мої дуже оптимістичні е, настрої, те, що я замовила, замовила, <laughs> замовила у своїх друзів, які зберігають частину моїх речей, речі для походів. Вони вислали мені теж льодоруб, Тобто це значить, що це якийсь або дуже серйозний похід, я думала, або щось зимове тут недалеко, або осіннє, пізньоосіннє. Тобто теж плани якісь там на зиму, умовно. Це, це дуже далеко, це дуже не, не характерно для того, що в мене відбувається зараз. Е, а, так, того все було нормально, я собі планувала аж на п'ять місяців вперед. Якісь приємні штучки. Станом на сьогодні, ось нарешті, я отримала перші результати біопсії. Біопсія в мене була пару днів тому, три дні тому, у вівторок. І е, перші результати не дуже хороші, е, бо є збільшена кількість бластів. Бласти – це незрілі клітини, які ем, можуть бути раковими клітинами, можуть бути просто незрілими клітинами, з яких потім <laughs> народжується, не знаю, як це спростити, здорова якби, кров'яна клітина. Ну, але в моєму випадку попередня біопсія, там не було стільки цих незрілих клітин, тут ми їх бачимо. Тобто, я думаю, що це те, чого ми не хочемо. Чекаємо ще на інші результати, точніші. Це був тільки такий quick and dirty тест під мікроскопом. Але якщо вже під мікроскопом щось не альо, то значить, що ще більш чутливі тести будуть ще більше не альо, але ми чекаємо на якісь конкретні цифри. Ем, і... Ну і чекаємо, ну що, що я можу сказати. Чекаємо, як завжди, це ясно. Але оці новини, типу, все знову йде не за happy day сценарієм, то, ем, то все як завжди. Я не знаю, це вже стільки разів було, що я, я вже навіть ні, нічим, нічим вас не здивую. Єдине, що я хотіла якось записати, це, щоб це залишилося. Бо я постійно переживаю з кожного там погіршення, оцей спектр емоцій, цей е, пакет думок, е, що мені треба знову якби перерозподілити пріоритети, передумати, що, що я ще хочу встигнути зробити, на що в мене ще є час, що для мене дійсно важливо, що би я дійсно хотіла. Ем, ну і тут насправді без, без якихось особливих теж змін. Те, що б мені хотілося, коли я думаю про смерть свою, я би хотіла все залишити в максимальному порядку. Ті, хто знають мене ближче, <laughs> Дарця з гуртожитка, привіт, знають, що ну, я не дуже якось ем, все тримаю в порядку. <laughs> Я можу показати цю кімнату.
Ось так це виглядає, бачите, ось так оце Орина і порядок. То е, Дарцю, бачиш, нічого не змінилося. Дарця – це моя сусідка з гуртожитка, яка, ем, яка дійсно любить порядок, а не як я. Але мені б хотілося, власне, коли я думаю про смерть, я думаю, треба все залишити в порядку, а не в такому хаосі, позбутися старих речей, все прибрати, все впорядкувати, написати чіткі інструкції для всіх, хто там близький мене оточує, чи для мами, що робити в разі моєї смерті. Теж я би хотіла ще трошки потанцювати, вже написала своєму викладачу, що Юрген, давай танцювати скільки можна, <laughs> плачу всі гроші, бо, коротше, не ясно, ще скільки це буде тривати свято житті. Мені соромно це визнавати, але я досі не можу підтягнутися нормально, тільки читерськи і з ривочком. Ем, так, це я вже теж вчуся вісім місяців. Останні пару тижнів я не дуже тренуюся, але <laughs> треба піднажати. Коротше, знову, якщо ви пропустили перші серії <laughs> на Ютубі, то ось воно все знову повторюється. Треба піднажати підтягування, треба впорядкувати, треба подумати про смерть, підготуватись, але оскільки це вже не перший раз, то я думаю, що тут буде легше уже набагато. Рада, що сходила в гори, шкода, що не відвідала своїх друзів, які живуть далеко. Так. Ем, ще б хотілося б мені поробити багато класних речей, але це, це складно, коли я себе погано почуваю. Мені б хотілося дуже поробити щось з дітьми. Це те, що я е, якось не встигла реалізувати, бо я дуже люблю щось з дітьми робити класне. І, ну так, от єдине, от зараз я про це думаю, і мене це засмучує, що я би... Е, у мене є одна подруга, подруга, дитина. Ну, я так кажу, дитина дванадцять років їй. Скоро тринадцять? Не так і скоро, дванадцять. Ну, ви розумієте, вже доросла дама, то вона якось дуже близька мені, я люблю її, і якось... Ух, не хочеться мені їй казати, що це знову починається. Але, може, вона вже трошки звикла, мені здається, я вже згадувала в якихось відео про те, що е, вона одна з перших дізнала, вона і її мама, її мама – це моя подруга. Е, вони одні з перших дізналися про мій рецидив, і вони приїхали до мене, і я пам'ятаю, наскільки е, ця дитина була перелякана. Я пам'ятаю, вона сіла на, на диван, просто вдягнула навушники і, і, і нічого, нічого не хотіла слухати.
І потім уже за якийсь час ми з нею говорили, і вона була набагато спокійніша і, не хочу казати, там веселіша, і про, якщо йдеться там про мою смерть, але набагато, набагато більш розслаблена, і вона говорила, що коли ти там реінкарнуєшся і станеш кимось іншим, то якось подай мені знак, там, щоб я знала, що це ти. І це такі дуже теплі, теплі розмови і теплі, теплі спогади. То от коли я думаю про якихось таких близьких людей, що я маю, що я маю казати, що знову гірше, чи там, що я помру, то мені дуже не хочеться. Маму теж записуємо в цей. Це мені, це мені досі неприємно це озвучувати, погані новини. Це неприємно. Але це не так жахливо, як перший діагноз, тому тут теж можна з цим впоратися. Єдине, що якщо там знову йдуть ці хімії, вони запустять, я не знаю, скільки я там це витримаю, то буде багато обмежень. Там з хімією це завжди поганий імунітет, і тому не можна там публічний транспорт, їсти в кафесі, уникати треба скупчень людей, людей, які трошечки хворі. Я маю сказати, там, що ці місяці останні, то я добре почувалась і ходила на танці, де було дуже багато людей, які всі, де всі були захекані і хух, і могла собі це дозволити. То тут уже може бути складніше. Ясно, там ніяких басейнів, тренажерних залів, плавання в річці, немитих суниць <laughs> з лісу. Це я вам кажу те, що я могла робити зараз. То, то я думаю, просто якщо це мене чекає, то цей, цей тиждень, який ми ще чекаємо на остаточні результати, і потім, я думаю, буде ще якийсь час, поки німецькі лікарі зберуться знову своєю компанією, почнуть знову думати, що зі мною робити, то це теж триває досить довго. То я би хотіла цей час, ось цей тиждень, може трошки більше робити реально все, що, все, що я можу, все, що мені дозволено, тобто поки що не заборонено. І так, і якось просто робити якісь речі, які я люблю. Ем, ну і класно було б щось корисне теж зробити, звичайно. Ем, ну, я трошки щось там роблю. І ще хотіла поділитися тим, що коли в мене ем, погані аналізи, або коли я погано почуваюся, і ці симптоми схожі на рецидив, то в мене вмикається ось такий ем, мод, е, що там зараз або ніколи. І це дуже важко синхронізувати з іншими людьми, насправді, які зовсім в цьому моді не переж... не перебувають. Я вже не кажу про німців, які взагалі, е, по-моєму, не знають, ніколи не відчувають е, е, цей, цей настрій, бо у них все заплановано на сто років вперед, і, і все воно так і має відбутися. А, то, то в мене включається це так, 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 зараз, срочно, срочно, це або все, їхать кудись робить, е, е, то е, і в інший бік, так само в мене було з речами, коли я речі свої повіддавала, чи повисилала, е, чи пороздавала, чи повикидала, літні особливо, бо я була впевнена, що я не доживу до літа. А тут якби літо прийшло і нема що носити, я вам маю сказати. І, і оце постійно е, ось таке, так, це викидаємо, ні, це зберігаємо, е, то воно е, відбувається. Не знаю, чи сказати, чи воно важко, є ваші речі в цьому всьому процесі. Але просто я, я аж, аж відчуваю, я аж бачу це, що це воно знову повертається. Ем, там якісь ем, на іншому рівні ми... Е, я зараз багато танцюю, я вже вам казала, е, і ми думали, може взяти участь в, там, в турнірі через е, три, два місяці. Я зараз думаю, боже, все, два місяці, це так е, не скоро, я вже точно не зможу, все не беремо участі, все не треба нічого танцювати. Ну, в такому стилі, розумієте. Ну, тобто треба танцювати, але не треба саме готуватися до цього. От, ем, а потім я думаю, може, як з цими речами, що я потім не маю що вдягнути, то <laughs> може і варто далі собі тренуватися. І в одному чомусь, не пам'ятаю де, я бачила, що не треба планувати своє життя довкола хвороби, що треба собі його планувати, а потім якось редагувати відповідно до того, як хвороба перебігає. То може щось в цьому є, але мені це не дуже добре вдається. Я все-таки дуже залежу від там, дат перевірок, від результатів. Я завжди собі намагаюся скласти якийсь там план А, якщо результати хороші, план Б, якщо вони погані, що я роблю. Ще хотіла додати щодо цих роздумів, коли, е, коли я чую про те, що е, знову щось іде не так, е, то моя офіційна позиція, е, ви знаєте про це, що якщо ви хворієте на рак і хтось вам починає говорити, о, щось ти не так зробив, мабуть, чи ви там, щось ти, щось ти помилився, не туди йдеш, не, ти себе не так любиш, не так до себе ставишся, будь-що, то е, треба казати, ідіть нахер. І я е, впевнена, що це так. І якщо ви хочете щось сказати людині, яка хворіє, що це її провина, то, будь ласка, не робіть цього, бо Коротше, я не знаю. Дуже це погано, не кажіть цього ніколи. Це моя офіційна позиція. Все, крапка. Але я маю вам зізнатися, що коли я чую, що в мене щось іде не так, чи стає гірше зі здоров'ям, то в мене є ця думка: о Боже, мабуть, щось я не так роблю, е, може я щось... Е- От, то, е, звичайно, хочеться цьому своєму внутрішньому комусь, не знаю, сказати: йди нахер, і е, все ок, ти робиш все, що ти можеш робити в цій ситуації. Але просто поділюся, що ці думки в мене є. І ще треба це кудись ставити, ось ми вставляємо це ось, ось, ось сюди, сюди вставляємо. То хотіла сказати про свої перші, якби, думки, коли я знову там чую, коли сьогодні я говорила з лікарем, і він мені: ну, заспокойся, це не камера, а якесь безобразіє. Зараз ніби окей. Так. То ем, я думаю завжди, що мені треба якийсь час побути самій з цим всім. Тобто в мене немає е, бажання особливо з кимось говорити, ділитися, пояснювати. Мені треба ось цей час, щоб самій подумати про цей весь список. А, так, а вже потім говорити з кимось. Ем, не знаю, чи це у всіх так чи ні. Просто хотіла цим поділитися. Е, може, в когось це теж так. Обіймаю вас, дякую за те, що були зі мною. Сподіваюсь, що зможу вам ще трошки записувати. Якщо у вас є якісь питання, ставте їх, будь ласка, тут або у формі. Там же в мене трошки не збиралось, насправді, багато питань про смерть, то, можливо, одним шматочком я це все запишу. Те, що я хотіла ще підняти тему, це тема відсутності волосся ем, у жінок, які хворіють на рак. Ем, та й треба подумати. Ось знову ось це з'являється так-так, мало часу, що тут мені треба срочніше записати відео для блогу. То запишу. Обіймаю вас ще раз. До зустрічі.